Всім привіт! Ви на каналі Тенісна кухня. Настала осінь і нібито уся природа сумує за завершенням кар'єри легендарного і незрівнянного Роджера Федерера. І дійсно, досить складно переоцінити той вклад, який зробив цей легендарний тенісист у розвиток та популяризацію тенісу у світі. Але ракетки Wilson серії Pro Staff, розроблені у співробітництві з Федерером, будуть ще дуже довго радувати гравців і фанатів Роджера. Тому сьогодні ми поговоримо про Wilson Pro Staff 97L. Тож скоріше підписуйтесь на канал, підтримайте це відео вподобайкою і погнали! І не забувайте, друзі, що ви можете купити цю ракетку або будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережах по посиланню в описі до цього відео. Там же в описі ви знайдете посилання і на мій Patreon, і на мою монобанку, де ви можете підтримати мене донатом. Хай квітне український YouTube! Я не випадково обрав для огляду саме полегшену версію ProStaff. Ну, по-перше, ця ракетка більш проста, універсальна і цікава більш широкому колу гравців. Ну, а по-друге, тільки цю ракетку мені вдалося взяти на тест у друга. Крім дуже стильного дизайну з таким брутальним чорним матовим покриттям, Pro Staff 97L має нас порадувати легкістю, маневреністю завдяки невеличкому свінвейту, легкодоступною потужністю і обертанням завдяки, знову ж таки, відкритій струнній формулі 16х19, а також дуже гарним контролем завдяки невеличкому розміру головки, а також більш щільному струнному малюнку у самому центрі ракетки. Щодо технологій, то Wilson ще у 2020 році почали використовувати інноваційний метод плетіння волокон графіту під кутом 45 градусів Braid 45. І використовують його зараз у ракетках усіх серій для покращення відчуття м'яча, стабільності і контролю. Ну, а як це все працює, зараз перевіримо у грі. Погнали! Буквально з перших ударів Pro Staff 97L мене трошки негативно вразило, тому що, наприклад, при розминці на хавкорті, де необхідно чисто розім'яти руку, розім'яти техніку, поперебивати, понакручувати м'яч, вона мені здалася такою занадто потужною, дуже жорсткою і неживою. А справа в тому, що ракетка досить жорстка, 69 одиниць, при тому ще натягнута досить м'яко, тобто потужно, струною Luxilon Alu Power Rough 22 на 21 кг. Таким чином вийшов досить потужний сетап, жорстка ракетка плюс м'яка натяжка. І його переваги я зрозумів, вже перейшовши на задню лінію, тому що така жорсткість, вона дуже добре компенсує невеличкий розмір голови.
Це, мабуть, останній огляд в цьому році, що я записую на цих мальовничих затишних кортах тенісного клубу у парку Шевченко. І тому, як завжди, окремо я хочу подякувати моїм друзям, які надали мені можливість записувати огляди, тестувати ракетки на цих дуже крутих кортах. І залишу посилання на клуб в описі до цього відео. Далі поговоримо про sweet spot цієї ракетки. Може здаватися, що у 97-ї головки не може бути просто-напросто великого sweet spot у. Але, знову ж таки, завдяки спеціальному струнному малюнку, який сконцентровано в центрі ракетки, і з боків він має більше зерно, sweet spot у цієї ракетки набагато більше, ніж я очікував. І по моїм враженням він більший, наприклад, ніж у Blade 98-го 18х20. Тому що там більш щільна струнна формула, більш щільний такий струнний малюнок. І не дивлячись на те, що 98-ма головка все ж таки трішечки більша, ніж 97-ма, але, як я вважаю, sweet spot більший саме у Pro Staff 97L. Що ще я хотів би сказати, що дуже-дуже просто і комфортно було обертати м'яч. Я, в принципі, як ви вже багато хто з вас знає, граю в основному через сильне обертання. Я і атакую, і захищаюсь через сильне обертання, тому що я дуже люблю контролювати потужні удари, а для цього без обертання, в принципі, нікуди не дітися. Ракетка має дуже-дуже великий потенціал обертання, тому що має невеликий swing weight, невелику вагу, а в той же час завдяки балансу 32,5 см там, в принципі, є чим пробити і плоско. Так, це, звичайно, не 315 грамів, наприклад, Gravity Pro моя на той час повсякденна. Так, я відчував, що трошки не вистачає ваги для того, щоб пробивати точні, потужні плоскі удари. А в той же час, завдяки невеличкій вазі, було досить зручно діяти в захисті. В принципі, ракетка, чому я назвав цей випуск саме ракетка Федерера для всіх, тому що ця ракетка, вона дуже проста у використанні, як для ракетки з 97-ю головкою. Мені було дуже зручно нею грати з першого дня. На відео ви бачите мої перші 2 години гри цією ракеткою. Ви мені можете не повірити, але це так. Я в перші 2 години досить успішно грав і в атаці, і в захисті, і ракетка реально мені дуже-дуже сильно сподобалася. Так, були трохи зриви, у перші години були зриви, але взагалі-то я досить швидко звик до неї і зміг адаптуватися, адаптувався до великої потужності, знову ж таки, тому що ракетка дуже жорстка, вона набагато жорсткіша, ніж моя на той момент повсякденна Gravity Pro. І в той же час, завдяки тому, що було дуже комфортно обертати м'яч, я зміг тримати м'яч в корті, аутів було небагато. Відчуття на хавкорті не дуже приємні із-за, знову ж таки, такої жорсткості ракетки. Але в той же самий час, завдяки цій жорсткості, пробивати м'яч в задній лінії набагато комфортніше, набагато легше, і тому ракетка буде цікавіше більш широкому колу гравців, ніж, наприклад, більш важка Pro Staff 97 або Pro Staff 97 RF Автограф. Погравши Pro Staff 97L близько 6 годин, я тільки но почав звикати до невеличкої 97-ї головки, а вже й час робити висновки. Ну що ж, Wilson Pro Staff 97L – це дуже цікава ракетка, яка дозволяє грати потужно, агресивно та різноманітно по всьому корту з гарним контролем, а також досить просто обертати м'яч. 97-ма головка дає можливість потужно, точно, влучно подавати, пробивати потужні плоскі удари, а також класти м'яч по місцю зльоту. Крім того, невеличкий swing weight робить цю ракетку досить простою в використанні, і це дає можливість ракетці бути дуже ефективною не тільки в атаці, а ще й в захисті. Тому я можу порадити її добре технічно підготовленим гравцям, як чоловікам, так і жінкам, а також юніорам, які вже опанували техніку, добре працюють ногами, але в той же час шукають саме полегшену ракетку. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково підтримайте мене вподобайкою, напишіть комент, а також підписуйтесь на канал, там буде ще дуже багато цікавого. Крім того, ви можете підтримати тенісну кухню на Патреоні, а також залишивши донат на моїй монобанці по посиланню в описі до цього відео. На цьому у мене все, і не забувайте, що в Україні йде війна. Вірте в ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Все буде Україна!